Вітаю вас, любі Терези! Сьогодні дивимось ваше передбачення на листопад 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти оракулу. І це дух лося із ключовим словом лідерство. Цього листопада ви будете у такій керуючій позиції, або взагалі у вашому житті, або в роботі, або у власному колі друзів, родини. Ви авторитет, ви маєте приймати рішення не тільки за себе, а й за інших. Можливо, ви отримуєте певне підвищення на роботі. Можливо, так складається ситуація, що ви маєте взяти під свій контроль ситуацію у свої руки. І це водночас, звісно, може бути і прикольно, і круто навіть, що ви в такій керуючій позиції, але водночас це завжди означає відповідальність. І це не так просто і легко може бути для вас, і це можуть бути якісь додаткові обов'язки, яких раніше у вас не було. Але давайте візьмемо ще карти для вас, аби побачити більш повну картину. І візьмемо оракул трав, коріандр із безсмертям. Ого, цікаво. Цікаво. Безсмертя. Це про якийсь проект чи якусь справу, яка буде, знаєте, на довгі роки, яка переживе, може, вас навіть. І це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя. Це може бути якийсь робочий проект, який ви розпочнете цього листопада, і він буде довгостроковий дійсно. Чи це можуть бути стосунки, які ви розпочнете або оформите офіційно цього листопада, і вони будуть буквально на все ваше життя. Безсмертя. Щось таке дуже стійке ви можете побудувати власним лідерством, що зробить вас безсмертним. Може, ви можете зробити, якщо ви творча людина, наприклад, може, ви можете намалювати щось або написати книгу, яка буде на віки відома людям, і навіть після вашої смерті вона залишатиметься як частинка вас на цій планеті. Якусь таку справу ви можете зробити, яка зробить вас безсмертним, яка, як пам'ятник, знаєте, вам поставить, я наразі чую. Дуже цікаво. Ого. Ого, любі Терези.
Давайте казковий оракул візьмемо. Ага. Русалонька тут у нас із жертвою. Із жертвою. І, до речі, ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте повністю оригінальну казку Андерсена, то головною метою і мрією русалоньки було безсмертна душа. Бо в русалоньок душі немає, вона є тільки у людей. Тому русалонька вирішила спочатку стати людиною, і потім вона хотіла померти, і аби її душа стала безсмертною. І у вас тут безсмертя. І тобто русалонька пожертвувала чимось, аби отримати безсмертя своєї душі. І у вас тут якийсь серйозний крок по лідерству, якусь жертву ви зробите, чимось ви пожертвуєте у своєму житті задля того, аби отримати оце безсмертя. Безсмертна душа у нас у кожного з нас, бо ми не русалоньки. Я хочу одразу це сказати. Ми частинки Бога на цій землі, і Бог вічний, і Він безсмертний, тому, звісно ж, ми також у якомусь сенсі з вами безсмертні. Але тут я більш бачу щось таке про якусь справу, знаєте, якусь справу, яка може увійти в історію. Або ви щось таке зробите, що запам'ятається назавжди, що дуже сильно вплине на хід подій у певному суспільству. Або ви щось таке створите, що залишиться на довгі-довгі роки, назавжди у пам'яті. І оцей процес, як я вже на початку сказала, він буде не тільки прикольний і крутий, і веселий, а вимагатиме певної жертви від вас. Ви щось принесете у жертву, можливо, вашу якусь свободу у певному сенсі, так? Аби взяти на себе нову відповідальність, оцю лідерську. Для когось із вас це може бути навіть не обов'язково якісь величні такі подвиги. Це може бути, що ви вирішите, наприклад, народити дитину, створити родину. Через дитину ви у якомусь сенсі отримуєте продовження вашого власного життя, продовження вашого роду, і при цьому ви жертвуєте чимось своєю свободою і берете відповідальність на себе. Може бути і таке для когось із вас. Але для більшості я бачу щось більш таке, як дійсно, як якийсь подвиг, взяти на себе відповідальність у якійсь важкій ситуації і зробити певну якусь дуже важливу історичну, я б сказала, справу. Дуже цікаво. Давайте візьмемо таро карти для вас. Місяць. Угу.
Повішаний. Таке щось, неясність якась, незрозумілість, підвішений стан, нерозуміння, куди йти. Такі почуття можуть бути на початку листопада. Імператриця, ого, точно для когось із вас те, що я сказала про дитину, може бути. Бо імператриця, вона, по-перше, символізує жіночі енергії, а по-друге, родючість. Родючість як буквально, те, що я вже сказала, так і це може бути для багатьох із вас про творчість, родючість як процес того, що ви створюєте щось нове. Книжку, фільм, пісню, яка увійде в історію і яка зробить вас безсмертними. Колесо фортуни. Ага. Колесо фортуни змінюється, і оці енергії незрозумілої ситуації, підвішеного стану, якихось неясностей, вони змінюються для вас вже цього листопада. Так, і ви посідаєте своє місце, лідерське місце короля, правителя, керівника. Ви можете наразі навіть не розуміти, як це має статися, як це ви маєте стати лідером. Але бо це буде зміна обставин якась непередбачувана для вас. І із цього періоду неясності, коли це колесо повернеться, ви вже будете в зовсім іншій позиції, у лідерській позиції. П'ятірка мечів. Угу. Король жезлів, другий король у вас. Це точно про лідерство, бо вже два короля і цей дух лося. Так, ви точно посідаєте якусь авторитетну посаду, будь то буквальна посада робоча, будь то просто роль, яку ви на себе берете. І при цьому ви берете на себе роль як такого мотивуючого лідера, який заряджає енергією, який надихає по королю жезлів, так і роль такого інтелектуального, дуже розумного, дуже рішучого і холоднокровного лідера також, котрий вміє казати «ні», котрий має дисципліну певну і вміє цю дисципліну поширити не тільки на себе, а й на своїх підлеглих. І королева кубків наприкінці у вас.
Цікаво, що у вас є багато цієї чоловічої королевської енергії, але є і жіноча енергія. І я наразі чую, що якщо ви чоловік, то у вашому житті в листопаді буде якась жінка, яка дуже добре вас підтримуватиме. А якщо ви жінка, то у певному сенсі ви також будете мати чоловіка, якого ви будете підтримувати, який буде підтримувати вас. Але ви матимете уособлювати певний баланс жіночої і чоловічої енергії у собі. Тобто бути і лідером, так, я зрозуміла, бути і лідером – це активна чоловіча енергія, уособлює це лідерство, так? І при цьому бути готовою йти на певні жертви заради великої мети. А це вже енергія більш жіноча. І творчість, оця креативність, і любов – це вже більш жіноча енергія. Це не про те, що чоловіки тільки вміють досягати цілі, а тільки жінки можуть любити чи жертвувати. Це просто про енергії. І в кожному із нас, в кожній людині є і жіноча, і чоловіча енергія. Так, ну і певні тут конфліктні ситуації у вас будуть по п'ятірці мечів. Я чую, що ви можете отримати перемогу такими методами, про які ви будете шкодувати потім. Бо, знаєте, але це не для того зараз вам говорять вищі сили, аби ви це не робили. Це, знаєте, більше, знову ж таки, про цю жертву. І знову ж таки про те, що коли ти лідер, тобі треба приймати важкі рішення. І іноді треба чимось жертвувати, якимись стосунками із людьми задля досягнення своєї цілі. І іноді є вибір у лідера, чи пожертвувати життям навіть двох людей або життям сотень людей. Розумієте, про який вибір я кажу? Це дійсно важкий може бути якийсь вибір, і ви маєте чимось жертвувати. Звісно ж, якщо ви не політик якийсь міжнародного рівня, то питання, які ви будете вирішувати, можуть бути трошки простіші, але пожертвувати чимось, ну, не знаю, наприклад, спілкуванням із друзями, бо у вас на це нема часу, бо ви займаєтесь роботою, яка є дуже важливою наразі для вас, і потім ви можете з ними посваритися навіть трошки з цими друзями, якось підвести їх, знаєте, бо ви там щось обіцяли, наприклад, а потім ви кажете, я не можу, бо я працюю, бо мені прийшло натхнення, я взагалі пишу свою книгу. Але ці жертви, вони того вартують. Я у всіх розкладах на цей листопад чую фразу «воно того вартує». Уявляєте собі, який місяць? Майже у кожного знака є щось важке, якісь випробування, якісь жертви, але вони того вартують, бо все це нас веде до мети якогось кращого життя, до розвитку духовного і матеріального, і будь-якого. І тому для вас це взагалі шанс увійти в історію, зробити себе безсмертним у певному сенсі, тому, звісно ж, не впустіть його. І якщо ви думаєте, як це станеться, тут на початку у нас іде імператриця, а потім вже колесо фортуни, то вам може допомогти в цьому якась жінка, або творча ідея, або родючість у певному сенсі. Бо, дивіться, тут іде все незрозуміло, підвішено, і потім з'являється ця жінка, може, з якоюсь пропозицією для вас, і колесо фортуни обертається, і ви вже стаєте лідером, королем у своєму житті. Що ж, любі Терези, дуже цікавий розклад для вас. Дуже важливий місяць для вас. Удача на вашому боці, вона прийшла, аби допомогти вам реалізувати ваше призначення. І ваше призначення – це, по-перше, бути лідером, тобто взяти на себе відповідальність, якщо вам хтось її буде пропонувати, або якщо ви самі будете розуміти, що більш ніхто не зможе з цим справитись, впоратись так, як ви. Беріть на себе цю лідерську позицію, приймайте важкі рішення. Знайте, що ви маєте це зробити, бо це є ваше призначення, і ви зробите себе безсмертним цього листопада. Це може проявитися пізніше, звісно, але сама зав'язка, самий головний перший крок, він стається вже цього листопада із вами. Що ж, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього, і підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам щасливого листопада! Бувайте, любі Терези!